Кутова фундус-камера Zeiss CLARUS 700. Завдяки цій камері ми можемо отримати дуже чіткі фотографії вашого очного дна. Фотографії високої якості, на якій видно всі важливі деталі, майже так само, як лікар бачить їх під час офтальмоскопії. Камера використовує спеціальну технологію TrueColor. Це дозволяє отримати зображення з природними кольорами та високою деталізацією. Бачимо навіть найдрібніші зміни, що є дуже важливим для точної діагностики. Знімок камери охоплює дуже велику ділянку до 133 градусів, а якщо потрібно побачити ще більше, спеціальна функція дозволяє об'єднати 6 знімків в одну панорамну фотографію, яка охоплює до 267 градусів. Камера Zeiss CLARUS 700 допомагає нам краще розуміти стан вашого зору, виявляти різні захворювання очей та контролювати ефективність лікування. Один крок до того, щоб ви могли бачити світ чітко та яскраво.